Дівчата, жони, що ви тут робите? Під дощем, снігом.
Чекаємо пошту.
А, а коли буде?
Не знаємо.
На проблемний поштовий сервіс у селі Широкий Луг на Тячівщині скаржаться уже багато років поспіль. Громада не оцінила новації, які впровадила Укрпошта у дві тисячі двадцятому. Тоді старих працівників звільнили і на зміну традиційній пошті, двері якої раніше були чи не щодня відчинені, приїхало пересувне відділення. Брендована автівка тричі на тиждень на годину-дві почала привозити нових працівників пошти. За цей час усі охочі повинні скористатися послугами. Так проблеми виникли, не зникли і досі.
З того часу, як скоротили працівників відділення пошти, це було і начальник відділення і дві листоноші. І почалося перебійне постачання як пенсій, так і посилок і іншого обслуговуючого поштою товару. Ми багато разів зверталися, щоб відновили роботу поштового відділення, але це все марно. І ця пересувна пошта, коли приїжджає, вона, наприклад, у селі там дві години, за той короткий проміжок часу не встигають вони вибрати для людей. Коли були дві листоноші, вони розносили по селу як пенсію, так і газети, і всі необхідні посилки, і що було.
Розтягнуте на дванадцять кілометрів серед гір село Широкий Луг нині домівка для трьох з половиною тисяч закарпатців. Значна частина з них – люди похилого віку, для яких пошта життєво необхідна. І якщо мешканці міст мають чимало альтернативних сервісів, то жителі цього села, як і десятків інших на Закарпатті, суттєво залежать від Укрпошти.
Важко уявити міському мешканцю, що таке гірське село, як воно розгалужене по горах, і, і що таке пошта для нас. І як до неї важко іноді підійти, іноді бабуся йде чотири-п'ять кілометрів, що там дістати пенсію. Е, про картки навіть, ну є таке у нас, є таке, але банкомат у нас за дванадцять кілометрів. Тобто я дістаю свою пенсію, я їду дванадцять кілометрів, щоб дістати пенсію і повернутися. У нас ці комунікації розвинені дуже погано.
Відновити повноцінну роботу відділення, як було раніше, попри бажання мешканців села, мало ймовірно. Адже ще у дві тисячі двадцятому у відповідь на звернення депутатів районної ради генеральний директор Укрпошти листом пояснив: старі відділення в селах збиткові, заробити не вдається, відвідувачів бракує.
Утримання відділень поштового зв'язку в сільській місцевості є однією з нагальних проблем товариства з наступних причин: значна збитковість більшості сільських відділень, низьке завантаження персоналу та падіння обсягів основних послуг через скорочення населення, значна зношеність та незадовільний стан приміщень відділень поштового зв'язку, що потребують суттєвих інвестицій у ремонт та технічне переоснащення. Також було зазначено, що Укрпошта є приватним акціонерним товариством і не утримується за рахунок коштів державного бюджету, тож самостійно визначає економічну доцільність відкриття чи закриття відділень, чисельність працюючих тощо. Тобто, по факту, працює так, як вигідно, використовуючи якомога менше ресурсів. Водночас кілька місяців тому після неодноразових скарг людей на роботу пересувного відділення з'явилася надія. Оголосили пошук кандидата на вакансію начальника відділення.
Якщо будуть рости обсяги, ми там зараз знову перераховуємо і дивимося, і в принципі, якщо мені не там пам'ять якраз по Широкому Лугу, ми зараз поставили завдання, тому що ми дивимося, ну да, населений пункт сам по собі обсяги невеликі, але є ще додаткові населені пункти, пункти в, ну, скажімо так, в невеличкій відстані від цього населеного пункту, то теоретично ми зараз поставили завдання керівникам на місцях, а згідно навантаження ми можемо спробувати, і ми розглядаємо таку можливість збільшити режим роботи, да, взяти штатних працівників, щоб не з району їздили, а на місці. Тому якщо у жителів там є якісь у когось бажання, да, можуть звернутися до нашої кадрової служби, ми готові розглянути, да, ми шукаємо там зараз керівника, листоношу. Зараз модель – це наша пересувна бригада, яка з районного центру приїжджає три рази на тиждень. Нічого не зміниться, з двадцятого року так працювало і буде працювати далі. А, але якщо ми знайдемо співробітників, це листоношу і начальника, то ми запустимо стаціонарне відділення, яке буде працювати по іншому графіку, там п'ять, п'ять разів на тиждень.
За кілька місяців пошуків знайти керівника і запустити стаціонарне відділення так і не вдалося. Тож пошта продовжила роботу пересувної бригади, але ще з меншою кількістю персоналу, уже без листонож.
Їх скоротили, зовсім немає листонож, лише пересувна пошта приходить там на дві години чи на три. Якщо б навіть була пересувна пошта, ця, що є, і до неї хоч одна чи дві листоноші, вже би легше було.
Тож на шляху до доступних поштових послуг нові перепони і замість бажаного покращення чергова оптимізація, адаптовуватися до якої тисячам закарпатців.
Укрпошта дуже помпезно представляла свої марки, російський корабель. Ну це так, це добре, це патріотично, але хіба не патріотична функція пошти, турбота про людину?